Захисники тварин врятували від страшної смерті собаку. На її шию невідомі задля розваги причепили консервну банку. Тварина росла, а металевий предмет стягував її горло. Гострі краї до крові різали шию. Від цього тварина постійно скавчала і не знаходила собі місця. Про рятувальну операцію Сергій Осадчук.
Скалічену тварину з іржавою банкою на шиї і скривавленим горлом біля лиману побачив житель Усатового. Сергій вирішив простежити, куди собака біжить. Пес привів його до колекторної штольні.
Ни на какие там кис-кис, иди сюда и прочее, он никак не реагировал.
Сергій зателефонував захисникам тварин, і наступного дня тут розгорнули справжню рятувальну операцію.
Там тоннель был такого размера, что туда никто не мог пролезть, кроме меня. У меня комплекция небольшая. Такая высота этого помещения, что ты не на карачках, ты как бы как в окопе солдат. Сдать быстро назад не можешь. Вот это вот было страшно, когда она на меня бросилась.
Собака була дуже налякана, вона пручалася і гавкала, тож довелося ловити її сачком і сіткою. Відтак нещасну тварину обережно витягли з вузького підземелля, розуміючи, що будь-який рух завдає їй нестерпного болю. Потому собача відвезли у ветлікарню.
Времени осталось совсем немного у нее. Раны были в стадии серьезного инфицирования. И в ближайшие дни, я думаю, она бы погибла тяжелой мучительной смертью. Ну, собака была осмотрена, тут же было принято решение о экстренном проведении операции хирургической. Это было все снято.
Вочевидь, ржаву банку хтось почепив на тварину задля розваги, припускають зоозахисники. Тепер це у минулому.
Моя девочка золотая. Чё плакала?
Собака поволі одужує удома в своїй рятівниці Олесі. Дівчина назвала її Баночкою. Двічі на день робить перев'язки та оброблює глибокі рани.
Зрительно видно, что уже затягиваются. То есть, конечно, еще гнойные процессы есть немножко, потому что когда снимаешь бинт, прям он желтый. В течение месяца она затянется, а там шерстка зарастет, будет вообще красавица.
Одесити, які через форум дізналися історію баночки, щодня приносять ліки та їжу, а також перераховують гроші на її утримання. Захисники тварин певні, на вулицю баночка вже не повернеться. Коли одужає, їй неодмінно знайдуть доброго господаря. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, ТСН 1+1.
Все для жінок. Сучасний центр оперативної гінекології відкрили на базі Національної академії медичних наук. Лікарі не натішаться, тепер тут зможуть робити комбіновані втручання. В один підхід оперувати різні жіночі патології – гінекологічні,